Друзі, привіт! Сьогодні у мене розпаковочка невеличка. Приїхали мені пряні рослинки. Я в минулому році теж замовляла в цьому магазинчику Instagram. І в цьому році не втрималася і ще замовила. Зараз розпакую, покажу, що там у мене такого цікавого є. Ось так виглядає моє замовлення невеличке. Замовила лавандин. Здається, 70 гривень коштує, чи 80. Не пам'ятаю, <laughs> не буду говорити, не пам'ятаю точно. Ну, десь, здається, 70 гривень. Ну, корінчик там он вже є, коренева заплела горщик. Буду висаджувати собі. Перчик. Це перчик кімнатний, гострий. Він такий малесенький-малесенький. І він мені дуже подобається, смачний. Додавати так до страв я таке люблю. То я його посажу десь просто в окремий горщик і біля хати поставлю і буду за ним доглядати, поливати. В хаті він в мене рости не буде, на вулиці, але в город садити не буду, щоб не відбулося, ну, ось це таке перезапилення, і щоб у мене перець і все інше не гірчило. Щавель ось такий. Я раніше не знала про існування такого щавлю. Він і декоративний, і їстівний. Називається Кривава Мері. Він 70 гривень, перчик теж 70 гривень, забула сказати. І ось два базиліки. Зелений і фіолетовий. По 60 гривень. Тут їх 5 штучок. Я сіяла собі і зелений, і фіолетовий, все зійшло, але, ну, скоріш за все, через температурні такі коливання навіть в хаті, то воно все пропало. Посажу, буду мати собі таку красу. Хотіла ж сказати, наскільки я задоволена ось цим садовим органайзером. Реально крута штука. Ось тут у мене помістилося все, що мені треба, бо буває так, що вийшла, ой, то секатор забула, то рукавички забула, то мені там ще щось треба, то чимось підв'язати, то секатор такий, то секатор сякий, всякі такі дрібнички, і це все поміщається ось в один такий органайзер, як відро воно. Дуже кльовий.
У минулому відео обіцяла показати, що використовую в якості добрива під троянди. Ось таке добриво, воно бюджетне, дуже бюджетне, десь 70 гривень, здається, ось така коробка. Написано 450 літрів. Ну, не буде тут на 450 літрів, може, хіба що, якщо дуже так економно його використовувати. Вже один раз я підживила троянди, у мене 26 кущів троянд, і десь половину я використала. І сьогодні я буду підживлювати ще один раз під корінь, і далі вже тільки по листу буду робити, давати добриво. Мені сподобався результат після внесення цього добрива. Прям відновилися дуже швидко троянди. Менше ніж 2 тижні тому я робила підживлення. І зараз ось буде друге підживлення. Ну, тут десь я читала в інструкції, що можна один раз на тиждень робити підживлення, раз на тиждень, два рази, раз на 2 тижні. Ну, десь тут було написано. Ось по інструкції поливання 2-4 рази на місяць. Ну, майже 2 тижні пройшло, то вже можна, я думаю, підлити ще раз. Тут і позакореневе підживлення може бути, і навіть сухе внесення, кому як подобається. На 10 літрів води даю 2 мірні ложечки добрива. Там є в коробочці йде мірна ложечка, і ось ті 2 мірні ложечки на відро води. І добре це все перемішую. Воно трошечки навіть шипить. І підливаю під кущик, ну ось під такі кущі, 2 літри розчину. А під плетисті троянди даю 3-4 літри, дивлячись, який кущ по величині. Але троянди, які висаджувала або восени минулого року, або які висаджені навесні цього року, то я таке підживлення не даю, даю укорінювач. У мене є дві трояндочки, які я висаджувала восени, то їх я теж сьогодні пролию укорінювачем.
І ще хотіла сказати, обов'язково перед внесенням ось таких водорозчинних добрив, добрив під корінь, обов'язково треба напередодні пролити добре водичкою рослинки. І після підживлення трояндочки будуть дуже-дуже вдячні. Подивіться, яка краса. Ну, це сама така рання трояндочка, вона жовтенька. Вже не пам'ятаю назву, це треба дивитися, згадувати, як вони називаються. Просто супер. А тут вже треба підживлювати добривом 10-54-10. Я буду брати або плантатор, або плантафол. Ну, це по листу. Десь через тиждень, зараз у нас обіцяють тиждень дощів, то вже після дощів я вже зроблю таку їм підживу. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!